Хай підійде до мікрофону.
Що ти, що ти відбувається?
Давай його зараз, блядь, підійде.
Що ви тут робите?
Якісь проблеми.
Объясни мне, кто где кто тут. Что, бля, я не могу разобрать. Кто где правый сектор, кто правый сектор.
Ну, це представник правого сектору.
А
Да.
Шановна громада, я представлюсь, може
вот этот толстяк сидит. А, ты не знаешь, да?
Це представник е, Гордійчука,
хтось мене не знає. Мене звати Кравченко Олександр
Да?
напевно, я так думаю.
Олександрович.
А.
Я представник правого сектору в місті Кам'янець-Подільський. І я тут з'явився якраз для того, щоб відповісти на всі питання, розвіяти всі міфи, дати якийсь коментар і по можливості відповісти, щоб у нас ці питання не вирішувалися настільки радикально, як воно виявилося в четвер. От. В першу чергу по поводу тої, тої заяви, яка тут була зроблена з трибуни, це думка, там в мера от є, це думка одного журналіста, який робить таку заяву від мого імені, це не пряма мова, по відношенню якихось там вибухових речовин і всього іншого. Що, що, що стосується нашої акції в четвер, я думаю, міська влада це підтвердить, то, що була заява офіційна про проведення акції інформування громадськості про е, таку от, як то кажуть, корупцію або проблеми, які ми маємо в нашому місті. От я не буду там. От, що, що стосується фактів, які в мене запитували багато осіб, от, для цього є компетентні органи правоохоронні, які в найближчий час дадуть відповідь чітку по відношенні тих матеріалів, які були надані і зібрані громадськими активістами, і конкретно і по особах, і взагалі по відношенню цієї, цієї всієї системи. Тому я думаю, що найближчим часом, можливо навіть тиждень, максимум два, буде документальний якийсь звіт і від Служби безпеки України, і від е, прокуратури, яка, в принципі, займалася вивченням тих матеріалів, які і вони, в свою чергу, отримали, і були зібрані нами. Що, що стосується якихось е, образ, які звучали якоби від імені правого сектору, там особисто, особисто комусь, ну, ми готові відповісти, якщо, якщо є встановлення, як, як то кажуть, там наклеп чи все таке інше, тому якщо хтось хоче в судовому порядку, там, і це, це не є проблемою, я є людина публічна, і тому все, що я говорю.
Ну, будь ласка, депутат Василянов. Я вибачаюсь, тут так як це була ініціатива депутатів, я буду надавати слова в першу чергу депутатів, тому що до них дуже багато питань.
Шановний пане Олександр, я розумію, що е, певній політичній партії, певним е, громадським організаціям час від часу потрібно світитися. Я з великою повагою ставлюся до п'ятого сектору, особливо під час Майдану.
Правий, правий сектор.
Правого, правого сектору, е, я прошу вибачення, взагалі, особливо під час подій Майдану в Києві зробили те, що повинні зробили зробити. Але коли в місті є спокій, коли в місті все більш-менш нормально, хоча б візуально, навіщо робити такі акції, які показують в Ютубі по всій державі, дивиться вся Україна, дивляться наші колеги з-за кордону?
Хоча б візуально, да.
Навіщо це робити? У вас же була зустріч з міським головою, ви висловили свої претензії, висловили свої зауваження, свої, показали певно свої напрацювання і так далі.
Угу. Не чіпайте гівно, щоб не смерділо.
Чому це робити? Наперед, особливо напереддень Дня міста. Навіщо? І в мене ще одне питання. Наскільки мені відомо, з кам'янецьких представників вашої структури громадської організації було декілька чоловік. Чому приїжджають варяги? Невже в Кам'янці ми, кам'янчани, не можемо вирішити питання, так як зараз вирішимо спокійно, зважено, можливо, навіть в меншому, але круглому столі? Дякую вам.
Все. Що, що стосується першого питання, як я вже сказав, ця акція була проведена для притягування уваги громадськості до тих проблем, до привлечення, є таке російське слово, які ми на сьогоднішній день маємо.
Пусто в ограниченных людей. Залучення.
Ви прекрасно розумієте, що коли якась проблема набуває суспільного розголосу або резонансу, вона піднімається на е, широкий загал, і тоді е, якісь можливі впливи на її вирішення з боку там корупційних якихось схем або інших
А що привлечення? Питання. Ну, так що ти робиш? Біла сорочечка.
Я сказав, я сказав таким історикам вони вихованці, я вам кажу історію.
варіантів, вони стають неможливими. Ви це прекрасно розумієте. Тому, як я вже сказав, проблема акції була не в тому, що правий сектор зробив колотнечу.
Деякі організації, такі як Рада, вони, щоб привернути увагу до якоїсь проблеми, вони вибухівку
Проблема акції, і я в цьому признаю, що правий сектор мало
Під,
забирали.
займався е,
підривають кафешок, а потім кажуть.
Підривали, да, супермаркети не спалювали.
розповсюдженням інформації про свою акцію, плани, наміри
Ну.
А тут, знаєш, в бубен вдарили і вже всі налякалися.
і всі ці інші е, варіанти, про які я сказав.
Угу.
У мене питання попутне. А чому ви були в балаклавах на той час, коли прийнято рішення в самих вищих ешелонах влади про те, щоб не бути в цих балаклавах з закритими лицями? Що це? Для чого це робилося?
Ви знаєте краще, ніж начальник правого сектора.
Ми не зрозуміли. Воно би не було такого резонансу для місцевих жителів, для наших жителів, які приїхали сюди, якби ви не якби ви були з відкритими лицями, щоб у вас не було тих дубінок. В вашій чудовій формі і молодій статурі всі би і так позавідували, подивились, привернули б на це увагу.
Ну.
І молодь. А крім того, коли ми говорили за то, я кажу, давайте будемо робити якісь е, такі От, схід Кам'янця. Зійшли, то переговорили, ну ми не можемо поставити питання на дні. Дуже багато проблем є, та в будь-якій сфері дуже багато проблем.
Домахалися, домахалися, тільки до якихось зовнішніх атрибутів, да?
Я просто звертаюся до того, щоб оце як у нас було, що ми обсудили, кожен задайте питання, хто як бачить бачення, як далі проводити.
А суті питання.
Ви пойміть, що настільки важко зараз працювати, ви що думаєте, дуже легко тут сидіти міською, міським головою, коли фінансування ноль, коли два з половиною мільйона у нас на рахунках, а ми приводимо в порядок наше місто, чистимо його, вивозимо сміття. За що? За те, що наші підприємці ще надають допомогу. І чекають наші люди, які не отримують заробітної плати.
Я продовжую, якщо можна, я ще дам відповідь чоловіку. На рахунок, як ви заявляєте, варягів, е, я даю офіційну інформацію про
Да, занадто настойчиво. Певно, ми підкручуємо.